Ти втратив брата на війні. Для тебе це... Я хочу так поставити питання. Вибач, що я ставлю тобі його і розумію, наскільки це боляче. Чи існує якась така помста, чи існує якась така відплата, яка б була остаточною і яка б могла якось тебе примирити з усвідомленням цього?
Це, блін, така штука, коротше. Я реально розумію, що ну, він як мужик зробив все правильно. І якісь такі, коротше, там переживати за це, це буде приниження його просто подвига. Та, сука, важко.
Вибач.
Сука. Я тут... Я просто знаю, що коли хтось каже там Вован, у нього там мов би откосить, здоров'я, волонтер. Я знаю, що Вован, він просто мало хто знає, коли от уже загинув, його душевна доброта, він же дуже здоровенний. Він був такий великий, якби, і характер насправді жорсткий. Але він така ось його доброта. І він на війні перші роки, у нього навіть так смішно, він попав на війну, він тоді по стану здоров'я не міг воювати, коли ще АТО було. І він був в польовій пошті. Всі такі думають, Вован був в польовій пошті. А всі кажуть, що таке польова пошта? Це була волонтерська польова пошта, УБД нічого не получиш. А водитель на війні, який доставляє посилки на передову, це якби йде просто, коротше, ну, повна жесть. Йому там потім куча солдатів мені кажуть, Вовчика знаємо, да він, коротше, більше нас не воював, тому що в нього це все прилітало. І він тоді відбув це як от волонтер. Зараз, коли вже пішов цей двіж, да, то тоді от цей перший день він якби питає, там, я зараз бачу, що тут уже, ну, яка різниця підготовки, тобто десант над Києвом.
Угу.
Каже, тоді, пацани, де точка збору, якби там, от, де говорена точка збору. І він загинув, слава Богу, не було, значить, якоїсь там помилки командування, чогось там. Ну, там всюди щось. Це була, він не загинув, це у нього була там операція розвідки. І розвідка якби велась там, це такий от фарт, не фарт, просто, сука, от так от.
Фатум.
От просто от були ситуації там гірше у пацанов, а тут просто от воно от і нічого не це. І я багато днів потім чекав, що хотіли тіло забрати пошвидше. Врешті-решт, це в Мотижині було. Це от Мотижині, де якраз там потім убили ще купу всіх там і там. То, відповідно, я просто ці всі дні не знаю, що сказати всім, що там загинув, там мій брат, там як шкода. Тут же ж не шкода, тому що зробив все правильно. Це просто Бог розсудив так. Бог зробив все, не було помилки в його рішенні, не було помилки в командуванні, не було помилки в потрібності операції, не було помилки в тому, що там от він вибрав таку роль. Тобто Бог так розсудив, Бог забрав, він чинив достойно, священна війна, тому от це от мені, сам ти глибоко це переживаєш, але, знаєш, якісь оцим от там Вовчик помер, як шкода, це буде приниженням того, що він реально, ну, шкода було би страшно, да, там дружній вогонь. Страшно, коли якась там помилка реальна, там щось таке, от геть щось не в бою. А в бою це не може бути печаллю, це може бути туга, але це, ну, військова честь на священній війні, тому я до цього, важко до цього звикнути, але я собі завжди присікаю оце якісь такі настрої, типу там, я ж розумію, що в будь-який момент там у нас ще були там поранені хлопці, там, і бувало таке, у мене була операція, <laughs> тут ще один брат, тут ще один брат. І я думаю, да ну сука, що ж вашу дивізію? Якщо ще хтось з них загине, ми що, у нас буде якийсь підрозділ, де брати гинуть? А тут з двох сторін, і кого, куди ти вибереш направлення удара, на якого з цих братов? У мене шорики за ролики, ми чого там, нам не треба опертись там сильні, ми там вилізли вже сюди, тому що я розумію, я вже сам буду всі сратися разом з ними, щоб якщо щось станеться, вже хоч не було такого, що там ти їхні судьби определяв двох братів, опять у тебе свій загинув, і ти, ну, щоб навіть у мене в голові, у мене ж подгоріло. Ну, слава Богу, все нормально було. То, але кожного разу, коли гинуть бійці, то от гинули там нещодавно, що ж там поруч з нами на позиціях солдати, там і групи спецназу, там артилерісти, там і танкісти, піхота. Я не відчуваю з цього приводу такої суму, хлопчики загинули, вони хлопчики загинули. Чоловіки захищали світло, чоловіки несли добро, чоловіки зробили все правильно. Навіть якщо атака була не сильно успішна, от, слава Богу, серце не йокає, тому що, розумієш, побут давить оце побутове відчуття себе людини, да? Ти просто емоційно якби це переживаєш. Ну, от так, щоб серце йокало, йокає, коли неправильно, а коли все правильно, тоді це на розсуд Бога.
Ну, тобто помста, вона не загоює нічого, не вирішує.
Ні. Ні, їм нема за що мстить, вони вже обіжені життям. А Вовчик, загинувши в бою, він вознісся над всіми цими, хто його вбив в рази, це просто смішне плем'я. Потім вони, вбивши Вовчика, вони ж в тому Мотижині ще скільки вбили мирного населення. І це просто їм мстить. Я ж не сприймаю їх як мстить можна, це, знаєш, як якісь стосунки суб'єкт-суб'єкт. А це фон, ми зачищаємо просто простір нашого великого космодрома. Це брат якби на війні зробив свій вклад ще на війну і загинув. А от це не то, що нас образили чи нанесли втрати. Це все просто грязь. Тобто наші ці ж люди гинуть, вони просто йдуть героями, а ми виконуємо задачі. Ну, вони взагалі немає бажання їм що там мстить. От навіть коли я кажу про ці російські города, що там, а там стоїть, знаєш, там Київ, там мені на самом деле пофіг, чи буде горіти Москва.
Просто утилітарне прибирання, так?
Утилітарно, да. Тобто воно може не буде горіти Москва, нам важно, що там буде просто виконана наша задача і все.